Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і...
Ванро.
І сьогодні у нас BedWars, п'ята серія.
Oh my God!
І що ж я можу сказати? Ставте лайк, обов'язково. І ми зразу приступаємо, тако по щелчку пальця, тако пау. Добре, я до діамантів, твоє ліжко.
Моє ліжко, та й твоє ліжко. <laughs>
А де діамант? Ага, ясно.
Ззаду десь чи що?
Та ні, десь тут.
Та що десь тут? А ти давай будуйся до діамантів, а не до чогось.
Та вроді діаманти, бо там діаманти, блоки діаманту, то я думаю, що тут діамант.
Непонятно чого. Я думаю теж, що діаманти, що там діамантові блоки. Опа, ча, мінус одне ліжко у когось.
Угу. Напевно, що в сірих. Да. <laughs>
Ну, певно.
Червоні, до речі, забудувались досить досить непогано. А червоний один? Так, червоний один. На нього можна буде піти з фаєрболом спокійно.
Та я той фаєрбол мати знаю.
Ну, так що ти желізо мені лишиш, то я куплю собі фаєрболчик. А, жовті ж. Так, зелених вже теж нема?
Ну, типа ще один чувачок там є. Скільки діамантів приніс?
Та цілих два, аж чоловіч, ти що, та ми мільйонери.
Купи пічку, напевно. Або давай ще два твій меч. Не знаю.
Та ні, давай пічку, бо ресурсів треба.
Уа! Червоні до нас тут, хлопе.
Він один.
Фаєрболом, так як ти хотів.
Бля, я упав.
Лох. Чуєш, чуєш?
Е, до нас жовті, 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 жовті.
А диви, диви прикол. Диви прикол. Диви прикол. Закрий писок. Ди- е, знаєш Optimus Gang канал?
Ні.
Коротше, знайдеш і знайдеш там прикол. Я тобі зараз не то, що типу.
Та жовті, бляха-муха.
А. <laughs> Коротше, добре. Давай зробимо цей момент, і ти просто вставиш. Я зараз тому жовтому не то, що це його.
Бля.
Ти тут просто вставиш, окей, все. Та ну, знищив. <laughs> Без ліжка буде.
У мене мало хп. У мене мало хп.
Відновлюйся. Зелений.
Да. Прикол вийшов класний.
Ну то ти лиш кричиш, кричиш, що ти би швидше це його не лиш.
Покажу жовтий.
Та що мені з того жовтого? Швидко би зробив той прикол, а ти. Мені треба контент.
Чотири діаманта.
Скільки там?
О.
О, давай меч треба качнути, давай назад. Ой.
Я чуть не впав. <laughs>
Давай акуратні. Жовтих, кстати, вже нема. Вони здохли. Червоний один зараз ще бехнем і ще цей. А, і в тих ліжка нема теж. Добре, у всіх ліжка нема. А ні, в червоного є ліжко, е. Але він один.
А в нього, типу, захист гамна кусок.
І він один.
О, і червоних вже нема ліжка. Коротше, нікого ліжка нема, давно такого не було.
Все, нікого нема. Ну то супер, наші шанси на перемогу дуже-дуже великі.
Або дуже-дуже малі. Одне з двох. <laughs> Червоний щось там намагається зробити. Та би був би лук, було би класно зараз. Коротше, то що вони всі на наші тут діаманти наші хочуть позабирати? Хе-хе-хе.
Ай, лох. Та ну тебе, хежі, йома. Ти страшний ідіот. Я тебе проти двох.
Давай, вони до тебе йдуть будуються. Але дивись, в нього дерев... кам'яний меч, а в того другого я не знаю, що поки що. Давай.
Та як? Як я проти двох?
Короче, я до діамантів далі там будуюсь, то там думай.
Вже була така схема, десь я про неї чув.
Та була, але вона. Я теж про неї чув. Але вона якось не спрацювала той раз. Ліжко тут, якщо що аж. Ого! Ще, ще би де би, блін, ці діаманти би були, чесне слово. Ну але так хоча б шанси є.
Казав, що там нормально діаманти розташовані.
Та я не думав, що звідси вхід буде.
Ти менше думай, видиш, воно тобі не йде.
Замкнись.
<laughs>
Мені треба блоків, мені не стало навіть дійти. Сірі, сірі, сірі будуються до нас. А, я зараз куплю фаєрбол.
Давай купуй фарибол вже, що зараз.
Та чекай, тридцять шість.
Зараз вже його не треба буде.
тридцять вісім.
Давай, то все, він вже тут.
Де? <laughs> Забудуй. Забудуй. Будуй!
Будуйся, кидай фаєрбол. Ну, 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 давай, давай, він там, він там, він там.
Мен, мене нема, мене нема.
Нічого в тебе нема. В тебе нема що взяти, знаєш.
Проблема якась? Ліжко, блядь.
Та все, вони тут двоє тупо ти.
Та це піздець якийсь.
<laughs>
Що це, блін?
Та щось взагалі не йде, йома. Щось ми так граємо якось.
Ну, що, що, що за. Що за карма вчорашня чи що? Чотири. А ще один жо... Біжить сірі, біжить сірі.
Я бачу, хай підходить, а ти де?
Я по діамант йшов. А він тут. Він думає, що хто не вийде.
Боже!
О, боже, яке воно дурне. Оу! Так, мінус один, як мінімум.
Два.
Ага, все. Треба щось робити, треба. Треба їх наказувати. Вони опять, вони, вони, вони опять лізуть.
Треба йти до сірих, треба їм знищити.
Вони опять лізуть.
Відступи, відступи.
Так. Не можу.
Де ти є? Ти Ай, боже мій, ну що ж з вами таке?
Все, вже нема мене. Десь ти теж використовуєш їхню тактику shift. Якщо я не переживаю, вони не йдуть. Добре, один йде вже. Вже з залізним мечем.
Ах, побачив мене.
Він до діамантів будується.
Йому зараз дам діаманти і по діамантам.
Е, Сірий до тебе біжить. <laughs> Ну, ти його і відкинув.
Зараза.
Посліднє залізо все потратив, ні? Не двоє тебе вже тут.
Ха-ха-ха. Та я ж тебе. Давай ще одну, я же ж. Є ж, граємо по-людськи, давай, це все, це основна буде.
Все.
Так, ось і ми запустили нашу карту. Так, ось така вона, кстати, вона вже у нас була. Я щось не пам'ятаю такого.
Щось схоже просто було, напевно ж.
Ну та, схоже, може щось таке пісочне було, але не така.
Угу. Щось не дуже воно, воно схоже якесь на Лего.
<laughs> Лего Сіті.
Ні, Лего дупло, блін.
Не інтеграція. Лего, зв'яжіться з нами.
Опа! Ти що таке? Да, треба буде скачати цю херню звуку це. <laughs>
<laughs> Ну, скачай, дійсно.
Та на що скачати? Записати зможеш? <laughs> Поганий прикол.
Поганий. <laughs>
<laughs> Так, шість. Та ні, о, тепер вісім, все стає. Все, я погнав далі до діамантів. Спроба number three.
Я це ліжко навіть не хочу захищати, сенсу це нуль.
Купуємо пастку зараз, чувак. Все.
А, можна купити.
Сині опять всі будують, ну що ви?
До нас?
Та, дайте нам спокій вже.
Та до діамантів, не до нас, боже.
Мені смс якась приходить. О, у мене телефон зарядився на всі сто процентів, ясно.
Супер, супер. Це саме найголовніше зараз.
<laughs> Ну, так, конечно, а що?
Угу. Найс. Синий тупо завис.
Лука би зараз, ні?
Хотілось би.
Ну, немає. Сірі щось там всі... Сірі втикають на нас, наприклад. Щось вони хочуть. О, нагадався, що він має там будуватися. Він на нас біжить. Він на нас біжить.
Де він там біжить?
А? Що ти не очікував, а?
Паску використав.
Не очікував? Ага. Давай, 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 давай. Easy.
У-у-у.
Так, плюс ще один діамант. Але що це один діамант? Один діамант це, це гамно.
Давай, з ними треба швидко бехкати, ти все. Ми тут тащимо, е, мінус синій вже.
Нарешті, чуєш? Нарешті ми вже щось зробили тут людське. Так, плюс два діаманта лише. Можеш постояти ще два. Що качаємо? Пічку, меч.
М, Качни пічку, давай, більше ресурсів треба. Меч, ти маєш чотири чи що?
Ні-ні-ні.
Ну то я так думаю, ні-ні-ні.
Не казав, можеш почекати. Бля, я думав, що хтось вже біжить у нас. Так, я куплю, в принципі, лук, лук би знадобився б.
Ах. Лук так, лук так, але ще треба вміти з нього стріляти.
Стоп, а... Але я дебіл, бля.
Чого?
Та подивись, який лук, а подивись на моє броня.
Ну да. Лох.
Що там, ка? У мене є фаербол, можу тобі дати.
М, давай, давай, я не проти.
А, так, мінус сірі по факту. Та, чи ні? Ні, ні, мінус сірі, мінус зелені лише.
Ну, у них ліжко мінус.
Блін, діамантів ще так поблизу нема, ні?
Ну, кстати, та, я так раз дивився, то треба ж хто зна куди будуватись.
О, мінус сірі. Ні? Серйозно? Ні. <laughs> Десь чи хтось до нас і будує, чи ні, так сірі щось там кого.
Серйоз?
Сірі щось там кого. Стараються, стараються. Е, можу їм помогти, але я так не хочу тратити фаербол на них.
Та поможи, поможи, що ти.
Та дай мені золотати вже золото, блін. <laughs>
<laughs> Я йду діамантів залутаю ще.
Броні нема.
Да, ми їх на раз-два, тут ще, ще три команди. І в них всіх ліжка, ну, тяжко, окей.
Броня, нарешті. Нарешті я тебе купив. Що там? Ага.
Так, так, добре.
Бум.
О! Що вони тут роблять? Йоже ж моє.
Бум.
Давай, давай, давай!
А що я? А що я не відкинув?
Скидай та скинь його!
А що я не відкинув?
Та як ж він тут? Я нічого не зрозумів взагалі. Куди ти дивився там?
Я взагалі стріляв по небу, я не розумію, чого я не відкинуло навіть. Я ж попав був.
Не вмієш, я казав, з лука ще треба вміти стріляти, а не лише лупити його.
Та я не з лука тоді стріляв, я з фаєрболу тоді влупив по небу.
Та його відкинуло, то він на блоки собі відкинув, чи що?
Ай, мені показало, що я навіть не відкинув. Та якби стояв на місці. Одну. Треба тут блоки поставити, якось небезпечно тут вже скакати. Плюс два діаманта. Факту три, якщо ти не забрав той один що там в сундуку. І тепер чотири. Ти ж не забрав той діамант, я надіюсь.
Я нічого не брав.
Не брав, молодець. Все, тепер у нас є прокачаний меч.
О, так, оце класний зачар, це класно.
Це якось так довго до цього йшли, ми прям можна вважати успіхом.
Успіх це все, запам'ятай. Давай йдемо на когось.
На кого?
Що чекати, доки вони ці. Ну давай, ну, якщо поблизості десь.
На Аквамаринові лутають всі. О, до нас на Аквамаринові йдуть. Я йду.
Маринові, вони до нас йдуть.
Я вертаємося. Вертаємося вброд.
Чого?
Ну зараз будеш вийти.
Мінус.
Чого?
Ах, вижив?
Ага.
<laughs> Стріляй. Стріляй, ну!
Та стріль.
Ну! Є же ж. Та стрільни по ньому!
<laughs>
Я тебе не... Та не попав ти ні разу, щоб ти розумів.
Я знаю. Ти смішно.
Я ледве вижив. Йде до мене, ну стріляй по ньому, ну. О.
Ух ти ж.
Диви, ендерперл кинув нас.
Бачу, бачу.
Та стрільни по ньому, що ти там бачиш взагалі.
Я не бачу його зараз.
Та, звісно, не бачиш.
Він не впав.
Та я знаю. Діаманти лишу сундук. Та я ж тебе! Ну він залутаний, звісно.
Угу.
Все тупо програємо щось ми. Ну ще не програли, але зараз буде, напевно. Щось нам нині не йде взагалі.
То що взагалі щось воно йдуть. Що снайпер, бля?
Ти Вася, блядь, чесне слово.
Ай, боже.
Що це, от чесно скажи, що це було? Блядь, типа. Акуратненько, так все файно. Як вони живуть?
Ага.
Де вони проживають?
Йди на аквамарину.
Та я їх шукаю, ще й прикол в тому.
А, ну то вони якраз перед тобою.
Бачу.
У них тут, а, коротше, дерево.
У них захисту, коротше, нема, блядь.
Дерево, так.
Їм пиздарики.
В них, кстати, нікого на базі. Йди, йди, йди до них!
Та я діаманти зберу, чоловіч.
Нікого на базі нема. Нікого на базі нема. Я не знаю, де вони. Ну, чекай, йди подивлюсь дерево. Вони в розових.
Не думаю, що вони спіють? Ні, вони не спіють.
Один в розових. Так, все, встиг?
Угу.
Знищив?
Так. Ще й плюс навіть цей прокачав собі броню.
Хорош. Хорош. Фатальні. Два, два в тебе. Два проти одного. Ох-ох.
Так, що б купити, мене із...
Візьми яблуко хоч. Так, один до тебе вже йде, один йде. Давай цього одного якраз бехнеш собі. Давай, він вже по мостику біжить, він по мостику вже. І другий до нього там вже далеко біжить. Давай, давай, він тут. Добре, добре, давай, гати, виграєш.
А не можу, блядь, я не знаю, як він мене б'є.
Ні, ні, давай.
Я не знаю, як він мене б'є на відстані.
Ай. Печенька. Це серія невдач у нас сьогодні. Нічого, прикольно.
Коротше, ця серія позорна.
<laughs> Але смішна.
Угу, дуже. Аж плакатися хоче від сміху.
Ну, а що, що є, то є. Ну добре, це була така серія невдач. Ну, нарешті.
Вона настала, та?
<laughs> А то завжди виграєм, ти виграєм.
<laughs>
<laughs>
Ще подумайте, о, то ви лише записуєте виграш. Ні! Як є, так є, зразу тако взяв, записав і все.
От, серія невдач, тупо, три підряд катки, чи скільки там було. Ну добре, з вами був я, Ванро.
Да. Ну і, звичайно ж, я LASTEQ. До речі, так, підписуйтесь на канал, лишіться коментар. До речі, може щось.
Підписуйся. <laughs>
Добре, підпишіться на канал, це його пустіться вниз, лишіться коментарі, і буде все файно у вас. Так що до всіх, до, до зустрічі, всім bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their